Який вид алкоголю ви би краще радили обирати на Новий рік і свята, аби це було щось таке легке, ненав'язливе і от із відчуттям свята?
Ну, відчуття свята асоціюється у нас з ігристими. І тут потрібно обирати згідно своїх смаків. Це головне. Але з точки зору поєднання з їжею, краще все ж таки сухі вина. І якщо, наприклад, п'ють двоє, пара, дружина, чоловік, діти ще не п'ють, то я би обрав одну пляшку, і, скоріш за все, це буде рожеве ігристе. І далі по бюджету, по смаках це може бути або просеко, або шампанське. Це ж не шефська вечеря, коли ми знаємо маленька страва, певне вино. Страва, вино. Так, 7-8 курсів? Ні. Тут щось інше. Ми просто ставимо одразу все на стіл, окрім гарячих страв. І це дуже різноманітно, і треба знайти якийсь компроміс. Тому я вважаю, що, наприклад, рожеве ігристе – це свято, це відчуття свята ігриста. Без точки зору більш оптимального поєднання з їжею, це буде більш вдало.